двадцятого вірша. З дев'ятнадцятого вірша. Бо творіння з нетерпінням чекає відкриття синів Божих. Бо творіння підкорилося марноті не добровільно, а з волі того, хто підкорив його в надії, що й саме творіння звільниться від рабства тління у славну свободу дітей Божих. Бо ми знаємо, що все творіння разом стогне і мучиться донині. Три наслідки, які приніс гріх у творіння. Вони тут написані. Я їх тільки що прочитав. Можливо, ми їх зразу так не помітили, але я хотів би на них акцентувати і звернути на них увагу. Бо творіння, бо творіння підкорилося марноті недобровільно. Перший наслідок – це те, що усе підкорилося марноті. Марнота, суєта, тобто те, що воно проходить. Усе підкорилося марноті недобровільно. Якщо проаналізувати наше з вами життя, то ми буде, можемо спостерігати про те, що більшу частину нашого такого світлового дня, коли ми в бадьорості, коли ми в силі, це займає якась робота. Ми над чимось трудимося, щоб нам вдягнутися, щоб нам прокормити, щоб нам щось облагородити, щось збудувати. Навіть щоб відпочити, нам і так потрібно щось за щось відпочити. Ми розуміємо, що само просто так ніде не береться, і нам потрібно працювати. І суть не в тому, що е, робота – це погано, а суть в тому, що це все воно підкорене марноті, воно для земного життя, воно не має ніякої спадщини в небесному. Це для земного життя, і воно пройде, і воно проходить, і не залишиться й сліду. Це є марнота, тому що воно не має ніякого, нічого не має духовно, нічого не має спільного з небесним. Написано, що плоть і кров Царства Божого не наслідує. Те, що наші земні справи, і те, над чим ми трудимося, те, що ми, над чим ми працюємо, воно залишиться на землі. Апостол Павло у посланні до Тимофія в шостому розділі, сьомим віршом сказав так, що ми нічого в світ не принесли, явно і те, що не можемо нічого і винести з цього світу. Все, що ми збудуємо, все, що ми досягнемо, все, чого ми, що ми зробимо в цьому, в цьому земному житті, воно залишиться тут, тому що воно марне. І суть не в тому, що не потрібно нам працювати. Зовсім ні. Навпаки, Слово Боже говорить про те, що потрібно працювати, що хто не робить, хай не їсть.
Але ми працюємо, і воно для земного життя, і воно тут залишиться. Еклесіаст описав своє життя і деякі справи, які він е, вчинив, це Соломон. І ось це був цар, який мав, можна сказати, максимальні можливості от серед усіх людей. В його руці було робити, що він хоче. І ось він каже, я от допустив для свого серця от робити все, що, от, що побажають мої очі, що побажає моє серце, ось того я, те я здобуду. І він мав все, абсолютно все. Від того, щоб смачно поїсти, до того, щоб смачно послухати власний оркестр. В нього це все було. І він, проаналізувавши, потім каже, все це що?
Марнота.
Марнота і томлення духу. Усе це марнота, тому що воно підкорено марноті. Воно для земного життя і тут на землі залишиться. Наступний е, наслідок гріха, гріха, який е, прийшов в цей світ, написано так, що й саме творіння звільниться від рабства тління у славну свободу дітей Божих. Наступний наслідок гріха – це те, що усе знаходиться у рабстві тління. Усе, що ми бачимо, воно знаходиться у рабстві тління. Подивіться навкруги, придивіться, і ви побачите, що нас оточує смерть. Як не дивно, да, саме смерть. Тому що все вмирає. Речі вмирають, люди вмирають, ідеї вмирають, пам'ять вмирає. Усі діла людини і все, що ми бачимо, земне, предмети, речі, люди, усе воно приречене на тління, все руйнується, все псується, все розпадається. І всьому прийде кінець. Тому що все знаходиться у рабстві тління. Другий закон термодинаміки говорить про те, що все руйнується. Не залишається в такому стані, якому воно є. Усе руйнується. І ми це можемо спостерігати. Зробив ремонт, чи збудував новий дім, зайшов, все свіже, все гарне, все ось дуже добре, все подобається. Якось стараєшся бережливо до всього відноситися, щоб дати йому довговічність, щоб воно пройшло ось довше могло прослужити, але проходить якихось десять-п'ятнадцять років, і ти дивишся, те вже треба міняти, те вже треба пофарбувати, те вигоріло, те вже поламалось, потрібно замінити, те вже стерлося. І потім дивишся, думаєш, чи то мода така була, чи як, я вже такий ремонт вже не хочу, щоб так само.
Ми хочемо інше, ми хочемо нове, ми хочемо щось по-новому. Тому що те, яке було, вже нас не влаштовує. Купив автомобіль, здається, новий, все, все в ньому чудово. Проходить десять-п'ятнадцять років. Там вже ржавчина появилася, десь він вже мене не влаштовує по функціях, вже якийсь він застарілий, і зовнішній вигляд якийсь його вже такий.
Противогазу.
Все у рабстві тління. Ми дивимося на здоров'я людини, на людину. Чоловік при силах, чоловік при здоров'ї, має гарний вигляд, проходить якийсь час і людину можна вже не впізнати. Людина старіє, знесилюється, хворіє і помирає. Тому що все в цьому світі, воно приречене на рабство тління. Та й наша планета Земля і все творіння. Ніхто ж не каже, що ми на початку якогось розвитку, що ми на початку якогось, ну, е, всі прогнозують катастрофу. Всі говорять про те, що наша Земля руйнується. Не тільки Земля, Вселенна. Кажуть, усьому є ресурс і нашому сонцю, яке нам сьогодні гарно світить. Воно вигорає, воно вичерпує свій ресурс. Галактика має свій ресурс. І уся наша творіння, вся Вселенна, вона прийде до свого кінця. <clears throat> Тільки цей кінець буде швидше, ніж, ніж того, можливо, прогнозують. Ще одне, що приніс гріх, це те, що все творіння, воно стогне і мучиться донині. Гріх приніс у життя смерть і хворобу. І ми це можемо спостерігати. Ми це можемо спостерігати на собі, ми це бачимо в творінні. Щоб вижити одній тварині, їй потрібно з'їсти іншу. Вовк шукає ягня, орел шукає якусь куропатку. І це все мучиться. Саме творіння в очікуванні прославлення синів Божих, тобто в очікуванні Воскресіння, коли діти Божі будуть прославлені. В очікуванні. Тому що все творіння мучиться. Ми хворіємо, ми бачимо несправедливість, ми бачимо зло, ми бачимо війну, ми бачимо те, як люди сьогодні страждають і мучаться. Це все наслідок гріха і того, що він приніс. В світі, в якому ми живемо, ми не зможемо збудувати якогось завершеного щастя. Безперечно, є багато приємних моментів в нашому житті, і люди в цьому світі їх можуть отримувати. Але це все моменти, це все якісь, скажімо, уламки ось того вічного, що залишилося після гріхопадіння. Ми бачимо, що Світ, він руйнується, і життя воно сповнене хвороб, турбот, воно сповнено якихось переживань і багато чого іншого. І ми не можемо бути в такому якомусь завершеному щасті, в якомусь такому стані перебувати завжди. Є приємний момент, але він завтра пройшов, і в нас залишається тільки пам'ять про той момент. Який висновок можна зробити, друзі? Висновок той, що з усього цього є вихід. І цей вихід ми знаємо. Цей вихід є Ісус Христос. Саме сьогодні в нас є, буде спомин, спомин смерті Ісуса Христа, Його страждань, тому що Ісус Христос, Він є двері із цього світу, який руйнується, із цього світу, який приречений на загибель. Ісус Христос є двері. І Він сказав про себе, що Він є двері у вічне життя. Він є двері, той, хто може привести нас до життя нетлінного, до життя славного, до життя, яке не в'яне. Ісус Христос зробив це для нас, і своєю смертю, і своїм воскресінням Він відкрив нам ці двері. Який висновок можна зробити? Висновок той, що є лише єдина ідея, <clears throat> яка, за яку варто боротися, за яку варто вкладати свій час, гроші, які, в яку варто вкладати себе. Це Євангеліє. Це Євангеліє. Бо це лише єдина ідея, яка дає людям життя вічне. Все інше, воно смертне. Все інше, воно помре. Є багато хороших ідей. Безперечно, є багато прекрасних ідей, відкриттів, які покращують наш побут, які полегшують нам, можливо, наше життя. Але ці всі ідеї, вони смертні. Можливо, навіть якби хтось сьогодні знайшов би ліки від раку, які були б доступні і прості, і доступні кожному. Можливо, це б допомогло комусь, продовжило б життя на десять, комусь на двадцять, комусь навіть на шістдесят років. Але потім людина все одно помре. Євангеліє, воно дає життя вічне. Євангеліє, воно спасає людину від смерті вічної. Тому ми сьогодні проповідуємо Ісуса Христа, ми проповідуємо Ісуса Христа як двері у вічне життя, який відкрив нам ці двері, який спасає від оцих наслідків гріха і від смерті лише земної, а від смерті духовної, від смерті вічної.
Від смерті, від, що, що є життя, існування без Бога. Слава Господу за Ісуса Христа, який став нашим Спасителем, який дав нам життя вічне, який дав нам надію на життя вічне. І сьогодні ми цю надію прийняли, і сьогодні ці двері ще відкриті. І Господь хоче, щоб цими дверми війшли і мали життя вічне. Слава Господу за милість Його. Хай допоможе нам Господь, щоб ми могли пам'ятати про те, що все земне, воно залишиться на землі, а людина сутність вічна. І їй потрібно вічне спасіння. Нехай благословить нас Господь цьому. Амінь.
Амінь. Зараз.